Вітаю вас, шановні телеглядачі! На Житомирщині триває експеримент із впровадження інноваційного курсу дошкільнятам «Освіта для сталого розвитку». За цією новітньою програмою вже навчаються малюки у понад 600 дитячих садочках різних областей України. Які здобутки і напрацювання у цій сфері мають дошкільні навчальні заклади Житомирщини, ми говоритимемо сьогодні у студії з нашими гостями. Координатором всеукраїнського проекту Ольгою Анатоліївною Орловою та вихователем дошкільного навчального закладу номер 57 міста Житомира Валентиною Василівною Куценко. Вітаю вас на гостині у програми «Рідна школа». Ольга Анатоліївна, розкажіть, будь ласка, з чого розпочалося впровадження цього курсу на Житомирщині?
Хотілося б спочатку розпочати з того, що з 2013 року знаходиться Житомирський дошкільний навчальний заклад Житомирської області, знаходився в експерименті. А взагалі проект почав діяти з 2005 року по 2015 рік і називався «Освіта для сталого розвитку в дії». Але так сталося, що дошкільні навчальні заклади таки в 2013 році долучилися до цього проекту. І була розпочата апробація. Нам дуже приємно про це говорити, що Житомирська область саме більше дошкільних закладів, 11, були в апробації. Після апробації матеріалів, і матеріали отримали, до речі, це перші матеріали, які вийшли, отримали гриф міністерства, це були для п'ятирічок, дошкільнята освіта для сталого розвитку, такий комплект матеріалів, і ми почали за ними працювати. З 2015 році ми стали учасниками всеукраїнського експерименту. До речі, дуже теж приємно, тому що Житомирська область – це 6 дошкільних закладів, Київ 1, Краматорськ, Славянськ, а саме більше це Житомирська область. І розпочалося з того, що нас, до речі, часто запитують, чому саме от в експерименті, як ви там <laughs> опинилися, чого передувало це. І ми говоримо про те, що після апробації дуже ми побачили гарні результати. Тобто апробація була на протязі півроку, і вже за півроку ми побачили, як наші дітки змінилися. І, ну, я думаю, більш практичну частину розкаже нам.
Да, от що змінилися дітки, в якому плані?
<laughs>
Тобто, що представляє собою цей проект?
Наші дошкільнята розуміють, не тільки знають, а й розуміють, для чого потрібно економити воду, для чого потрібно вимикати світло, коли світить сонечко, чому потрібно збирати використаний папір, тому що не тільки не залишиться дерев на планеті, а тому що можна ще його здати на вторинне використання.
Також наші малята знають, що потрібно прикрашати нашу землю, дарувати їй також подарунки. Не тільки наша земля нам дає подарунки, а ми насаджуємо зелені кущі на нашій території дитячого садочка, і вони вдома з батьками прикрашають квіти.
Ми маємо відеоматеріал про те, як дошкільнята Житомира зростають екодружніми та навчаються дбати про чисте довкілля.
Угу. Угу.
Давайте його подивимося, потім продовжимо нашу розмову.
Привіт усім! Вас вітає дитяча телевізійна студія «Веселка». Мене звати Настя Жуковська. Нас засмучує той факт, що наша планета страждає від забруднення атмосфери, накопичення величезних обсягів відходів людської діяльності, виснаження майже всіх видів природних ресурсів. Тож сьогодні ми розкажемо про те, як малюки Житомира дбають про чисте довкілля та навчаються раціонально використовувати те, що нам дає природа. Ось як вони економлять воду.
Коли я буду мити руки і домию, то я завжди буду виключати кран. Завжди буду закривати кран, коли почищу зуби. Буду робити маленьку стілочку. Я не буду засмічувати річки.
Відпрацьовані батарейки малюки вважають мікробомбами, які забруднюють землю і воду, тож активно збирають їх та віддають на утилізацію.
Ми збираємо використані батарейки у спеціальні ящики та пластикові бутлі, які стоять біля нашого садочку. Так кожна людина може в будь-який момент позбутися небезпечних відходів.
На кожній батарейці є значок «Перекреслений сміттєвий кошик». Він означає, що викидати батарейки у відро для сміття, звідки вони потрапляють на звалище, категорично забороняється.
Одна пальчикова батарейка може забруднити важким металом приблизно 20 метрів квадратних ґрунту, які впродовж 50 років буде непридатним для ведення сільського господарства, а також може забруднити 400 літрів води. Бережіть землю від маленьких мікробомб батарейок.
Вихованці дитсадків беруть активну участь і у зборі використаного паперу. Кожного року наша країна заготовляє приблизно 600 тисяч тонн макулатури. За розрахунками вчених, кожні 60 кілограмів паперу в пункті прийому рятують від сокири та пилки одне дерево. Отож дошкільнята, збираючи макулатуру, подовжують життя лісових насаджень.
Ми збираємо макулатуру для того, щоб відвести її на фабрику і берегти ліс.
І щоб не різали дерев. Ми збираємо макулатуру, щоб відвезти її на фабрику, щоб вмісто сталої бумаги зробили нову.
А ще вихованці дитсадків вміють дарувати старим речам нове життя. З матеріалів, які є у кожного під рукою, разом зі своїми рідними вони виготовляють чудові сувеніри.
Я з бабусею робила підносики, стаканчики для олівців. Моя бабуся трубочки звертала з паперу використаного і газет старих. Я зробила з мамою ляльку-мотанку. Вона зроблена з тканини і ниток. Це метелик. Він зроблений із кусочків різнокольорової шкіри. Усики в нього зроблені із ниточок. Я цього метелика робив тато. Ця квіточка зроблена з пластикової пляшки. Я сестричку цю квіточку робив.
Із покидькового матеріалу колективи дитсадків створюють навіть колекції одягу та костюми для інсценізацій і свят, поліетиленові пакети, газети, нитки, текстиль, кришки з-під пляшок, фольга перетворюються на вишукане вбрання.
Ми кульки не викидаємо і папір ми зберігаємо. З них ми творимо дива дуже просто, на раз-два. Сукня, сумка і таблетка для маленької кокетки.
Змалечку дошкільнята привчаються до економного використання ресурсів, та навіть старі іграшки не поспішають викидати, а намагаються їх самотужки відремонтувати.
Я ремонтую поліцейську машину з допомогою пластиліна чорного. Я ремонтую каструльку, я її прикрашую візерунками. В неї не було однієї ручечки, я її зробила з пластиліну. Я ремонтую машинку з допомогою пластиліну. От антена, це колесо, а це догонки.
У дитсадках Житомира діти разом із батьками охоче займаються озелененням територій.
Я посадив на майданчику ялинку. Коли виросту я, тоді виросте моя ялинка. Висока та струнка, справжня красуня. Всі діти будуть її милуватися і будуть гратися під її затінком і будуть дихати свіжим повітрям.
З метою виховання відповідальності юних громадян України за чистоту довкілля колективами дитсадків проводяться так звані марші зеленої планети, під час яких, ідучи вулицями мікрорайону, діти роздають перехожим виготовлені власноруч буклети та листівки, закликаючи їх долучатись до природоохоронної діяльності.
Перепрошую, можна вас запитати? Ми до Дня землі ялинки посадили. А що зробили ви?
Яблуні посадив.
Перепрошую вас, можна вас запитати? Ми до Дня землі посадили на квітнику квіти, а що ви зробили?
Посадил дерево у себя дома и побелел. Давай.
Дякуємо.
Спасибо.
Дякую.
Ось такими природолюбами зростають дошкільнята Житомира. А як дбаєте про майбутнє нашої планети ви? Долучайтесь до екологічних добрих справ, і наша земля буде чистою і квітучою.
Може, на перший погляд буде здаватися так, що це ж все дошкільні заклади, да, і використовують, як от сказала Валентина Васильівна, що, от, наприклад, тут треба, дітки економлять водичку, все це дошкільні заклади роблять. Але саме дошкільнятам освіта для сталого розвитку – це такий інноваційний курс, коли наші дітки ці надбання чи поведінка, стала поведінка, вона напрацьовується, скажімо, до автоматизму. Хоча, до речі, слово таке, да, може трошечки таке незвичайно, да, автоматизм, але вони світло вимикають, вони роблять тоненьку цівочку, вони вітаються, вони знають, коли треба вітатися в дошкільному закладі, наприклад, якщо це в громадському транспорті, чи потрібно там вітатися, якщо людина не знайома. Тобто ми напрацьовуємо моделі поведінки. І у нас є система. Це не тільки там от ми пройшли курс півроку і забули за нього, не повторюємо. Ні, ми йдемо моделі поведінки, ми відпрацьовуємо. І саме в тому сюжеті, який ми з вами побачили, ми не просто вчимо діток, да? Ми не говоримо нашим дітям, Так не можна робити. Ми показуємо, як треба робити. Діти знають, як треба робити.
Навіть батьки долучаються до цього проекту через малюків, тобто йде навпаки, не батьки навчають, а малюки навчають своїх батьків економно ставитись до раціонального використання води, електроенергії. Так? Розкажіть, будь ласка, як батьки ставляться до реалізації проекту?
Ну, починаємо ми з батьківських зборів. Знайомимо батьків за допомогою відеоматеріалів, різних презентацій із таки цим курсом. Спочатку ми їх знайомимо, потім їх уже знайомять наші вихованці. От дуже цікавий курс «Друге життя використані речі». Так? Ось ми даємо, говоримо, що в нас буде цікава виставка різного поробок з покидькового матеріалу. Тобто матеріал, який залишився, вже не потрібний. Ось батьки приносять такі шедеври, що ми просто у захваті. Цікаві підставки під олівці вони приносять, і різні сумки пошиті із використаних футболок, джинсів, і різні підставки під квіти, дуже-дуже багато. А ще в нас дуже цікаво було створення книжечок «Квітка ввічливих слів». Ось ми розповіли діткам, що ми хочемо, щоб ви завтра, післязавтра принесли свої книжечки-саморобки, які ввічливі слова ви використовуєте в родині, щоб ви туди записали. Принесли таке різноманіття, ми просто не очікували, що такі цікаві форми, ну, батьки можуть так оформити. І ось малята приходили, вони вивчали навіть віршики. Ми не давали таких завдань, вони самі так вважали, що їм, ну, так хочеться перед своїми однолітками. Вони показували його, дуже гордилися, що саме ці книжечки вони виконували разом зі своїми батьками, разом зі своїми дідусями, бабусями. І ось так через діток ми йдемо до батьків.
Ольга Анатоліївна, скажіть, будь ласка, чи є якась спеціальна методика, коли готуються вихователі для того, щоб брати участь у проєкті?
Так, дійсно, є, ми, от, в частності, ми перед тим, як почали працювати, у 2013 році, хочу повернутися, є така громадська організація «Вчителі за демократію та партнерство», які готували нас як тренерів, які можуть вже готувати вихователів для роботи з дітками. Проводили у нас тренінги, нас і в Київ запрошували, приїжджали в Житомир. Ми спочатку працювали з вихователем, вихователем-методистом, яких ми навчили, нас навчили, вірніше, спочатку, потім ми навчали. А на сьогоднішній день я як тренер проводжу в інституті післядипломної освіти, я працюю і я проводжу такі тренінги, тобто навчаємо, ми знайомимо з методикою, знайомимо з самим поняттям, що таке сталий розвиток, знайомимо, а знайомимо з методикою, з новими нашими посібниками. До речі, я от показувала, що це був для старших, для п'ятирічок. Уже в минулому році вийшов дошкільна там освіта для сталого розвитку, це для маленьких, маленькі люди великого світу, це для дітей трьохрічного віку. І В цьому році вже ми були в Києві, нам презентували такий посібник для діток 4-го року життя, тобто дітей середній вік, це діємо разом. Тобто всі програми, всі курси вже є на дошкільний вік. Ну, раннього ще немає, а так є вже молодший вік, середній і старший дошкільний вік. І вони розраховані, і вони ну, такому там доступному варіанті описані, маю на увазі, що методичка розраховує повністю методику. Але ми готуємо вихователів, ми навчаємо цій методиці, і саме як правильно подати, тому що є такі деякі речі, які відрізняються в молодшому віці, ну, звичайно, психологія дитини, старший, але наші дітки, знаєте, от вони, у них формується вже з маленького, формується, як треба робити, а вже старшенькі вони формуються і вони говорять, тепер я буду. Тепер я буду, і це йде не просто, що там от діти всі разом сказали, да, там це вимовили, але дитина розуміє, тепер я буду, наприклад, вітатися з всіма дорослими в дошкільному закладі. Підготовка є, я маю на увазі навчання, ну, коли вже наші педагоги саме хочуть працювати за цим інноваційним курсом, то ми проводимо додатково майстер-класи. Тобто, коли я особисто показую, як проводити заняття, як, от, наприклад, після цього дошкільного навчального закладу Тетяна Юрівна, методист, вихователь, методист Сімайківна показує, наші вихователі-методисти, які навчалися, пройшли такі тренінги неодноразові, це була серія тренінгів, і ми постійно навчаємося. І вони показують, як треба робити, як треба працювати.
От ви говорили, 6 садочків долучилися до участі у проєкті.
Да.
Які саме це заклади? Що це за заклади?
Це місто Житомира, це вони були в апробації, а зараз вони знаходяться в експерименті. Це дошкільні навчальні заклади міста Житомира номер 6, це номер 33, 49, 57, 71 і навчальний комплекс 65. Тому що в навчальному комплексі ми показуємо, що є наступність. Тому що на сьогоднішній день, ну так сталося, що, якщо піти трошки в історію, 2005 рік розпочалося з школи. Розпочалися ж програми з'явилися для шкіл. Сьомий, спочатку шостий клас, потім сьомий, восьмий, але коли почали впроваджувати, подивилися, що трошки запізно, треба починати раніше. І з'явилися програми для третього, четвертого, першого, другого, а потім вже з'явилися для нас. Тому школи теж задіяні, дуже багато, ну, наших шкіл Житомирської області працюють. Мені дуже приємно, що не тільки 6 дошкільних закладів є в експерименті і не працюють. На сьогоднішній день взагалі по Житомирській області, ну, я так думаю, нараховується десь до 300, ну, не закладів, а може груп, які працюють за програми, тому що в дошкільному
Тобто їм сподобалося, і вони також долучилися.
Да, вони можуть брати, група може працювати, тим паче зараз є система, тобто молодша, середня, старша. То ми, знаєте, брали такий от елемент, як ми називали, зараз вже є система. Ну, у нас є така ізюмінка, без якої ми не можемо розпочати цю роботу. Це ізюмінка, в першу чергу, для нас, як тренерів, ізюмінка для нас, педагогів. І наш такий девіз сталого розвитку є «розпочни з себе». Тому що якщо ми, дорослі, ті, що навчаємо, не будемо жити по-сталому, що у нас буде відпрацьовано, ми не зможемо це навчити дітей. А діти, ми знаємо, да, от нам на педагоги можуть сказати, як вони чітко, <laughs> чітко нас, <laughs> як, знаєте, як от рентген, да, вони бачать.
Все ловлять всі наші недоліки і наші досягнення.
Да, недоліки, да.
Я б хотіла б додати, що ми починаємо з себе.
Да.
І готуючи предметно-ігрове середовище нашої групи дитячого садочка, ми йдемо на курс сталого розвитку, тобто використання речей, які вже були використані, тобто не купувати щось нове, дороге, а використати вже природний матеріал, залишковий матеріал і створити щось таке цікаве, яке буде цікаве дітям і яке буде не таке вартісне. Готуючись, ми використовуємо дуже багато, робимо театри. Театри на стаканчиках паперових для діток, це їм дуже цікаво. Театри на дисках, на мочалках, на ложечках, ну, їм надзвичайно цікаво. Вони, дітки старшого дошкільного віку, також долучаються і створюють ці театри разом з нами. Також ми виготовляємо музичні інструменти, дуже цікаво, використовуючи залишкові речі, якісь природний матеріал, жолуді, каштани. Також ми прикрашаємо майданчики ігрові різними такими. І ще у нашому садочку у кожній групі створений міні-музей, де у кожного своя тема. Наприклад, у нас є музей бджілки-трудівниці, є музей чарівна ниточка, ляльки-мотанки, від колосочка до паляниці і музей гудзиків. Дуже цікаві такі експонати, до яких долучаємо також батьків. Вони використовують різні такі, приносять поробки нам цікаві. Дітки старшого дошкільного віку навіть самі проводять такі екскурсії для діток менших, для молодших груп, для ясельних. Це експонати, які можна почіпати руками. Ми звикли, що ми приходимо в музей, так, і все в нас загорожено, нічого ми. А тут ми можемо все чіпати.
В рамках проекту нещодавно відбувся всеукраїнський науково-практичний семінар в обласному інституті післядипломної педагогічної освіти. Що ви там обговорювали? Розкажіть, будь ласка.
Ми вже знаходимося на другий етап у нас на експеримент. Експеримент розрахований на 5 років. І відбувся семінар на тему реалізація принципів педагогіки емпауерменту як ефективного механізму впровадження ідей освіти для сталого розвитку. Тому що ми впроваджуємо ідеї на от саме емпауермент педагогіка. Таке слово трошки, да, не наше, <laughs> якщо його перекласти, то перекладається «надихаємо до дії». Саме на наших заняттях, в нашій всій роботі ми мотивуємо, але надихаємо до дії, і ми маємо зворотній зв'язок. Тобто наша робота начебто йде по спіралі. Ми завжди відслідковуємо цю результативність. Ну, якщо привести такий приклад, да, Ми всі говоримо діткам, що шкідливість куріння, да? Починаючи з старшої групи садочка, так, може там починаємо зауважувати, це в школі початкова ланка, середня, але діти не менше курять. Да? Це проблема сьогодні і немає такого зворотнього зв'язку. Якщо ми будемо говорити, що про, наприклад, теми, які ми розглядаємо в сталому розвитку, да, в сталому розвитку, то чи стиль життя, сталий стиль життя, то це, наприклад, вміння вітатися, так? Чи там вміння надати допомогу. Тому що у нас багато є соціальних тем, тому що сталий розвиток – це не тільки екологія, хто подумає, що це тільки екологія. Ні, це екологічна, економічний, соціальний, доцільна поведінка дітей, тобто вона об'єднує три чинника. І ми сьогодні говоримо про те, що ми бачимо зворотній зв'язок. Якщо наші діти, наприклад, віталися, якщо сьогодні зробити просто в дошкільному закладі, де не впроваджується курс, ми просто проведемо анкетування, інтерв'ювання, вірніше, для дітей, то наші діти знають до 5 привітань. Якщо ж ми проведемо це вже після впровадження курсу, до 20 привітань. Діти вітаються, ну, такими звичайними, да, словами, такі привіт, добрий день, добрий ранок, щасливої днини, доброго дня, Божого дня. Тобто різноманітність форм. І це не просто, що вихователь встає і починає, от треба так, так, так. Ні, це в грі, в інтерактивних формах. Дитина навчається, а з батьками скільки знаходять цікавих, а скільки І вже батьки йдуть по дошкільному закладі, ні до кого не секрет, що багато батьків і не вітаються в дошкільному закладі. Да? Вони і вихователі іноді забувають питати, як звати. Батьки вітаються, вони знають, хто це, в якому кабінеті знаходиться і вихователь-методист, і як помічника вихователя звати, бо діти вітаються, і вони в грі. Оці моделі поведінки, ця сталість, вона, знаєте, ну, дитина напрацьовує його. І тому, якщо дитину ми вчимо 4 роки вітатися і саме в грі, отак в ігровій формі запам'ятовує, буде продовження. Буде продовження обов'язково, тим паче в школу, початкова ланка, середня школа. Тобто є зворотній зв'язок, ми постійно це слідкуємо. Якщо дитина навчилася включати тоненьку цівочку, вона не буде вже вливати воду. Постійно не буде. Хоча ми багато говоримо про це на звичайних наших заняттях, ми говоримо, воду треба економити. Але ми проводимо досліди, ми показуємо. І все це в грі, все це на своєму власному прикладі. І коли є отакий зворотній зв'язок, тобто педагогіка емпауерменту є, ми показували саме практичну сторону, результативність цієї роботи, чим відрізняється. І у нас було присутніми з Краматорська і Славянська, наші колеги, яких ми дуже поважаємо, і не тільки за те, що вони з нами працюють, а те, що вони в таких умовах працюють. З Києва були представники, які приїхали, була головний редактор журналу МЦФР, вихователь-методист Олена Скорик, які з нами теж співпрацюють. Тобто у нас і ми запросили в місто Житомир, були методисти з дошкільних закладів, вихователі-методисти,
Я дякую вам за таку змістовну розмову. На жаль, час нашого ефіру вичерпано. Модель сталого розвитку націлена і на сьогодення, і на майбутнє. Водночас перевага надається прийдешнім поколінням. Ця модель – один із способів допомогти нашим дітям та й дорослим зрозуміти, що існує межа бездумної експлуатації природних ресурсів, негативного безвідповідального ставлення до себе, свого здоров'я, до інших навколо, до оточення і довкілля. Якщо вже зараз почати діяти в цьому напрямі, у нас ще є надія. Тож на все добре, хай щастить, до побачення.